Цікавить, що відбувається, е, чого треба очікувати, е, що, ну, як е, справа у наших хлопців, чим, може, треба до- допомогти задонатити <laughs> на допомогу нашим хлопцям. Тому більше за новими дивимося. Довіряємо Ніколаївському Ваньку, читаємо. І, е, ну, наше ГУР, те, що дають новини з фронту.
Практично не дивимося новини. Все так, листаємо. Одне й те саме, одне й те саме, не віримо.
По телевізору. Ну, включаю это, перший національний, потім переключаю, ну, кругом так переключаю, послухаю. Ну, я довго не можу слухати, я плачу, не хочу.
По марафону дивлюсь завжди. А так і, і по Суспільному Дніпро.
Если именно по политике ты имеешь в виду, то военных аналитиков. То есть э, либо Чаплыга, потом Жданов и Швец.
Я, ну, абсолютно не маю там якогось вподобання там на якісь блогерів, да, якісь там військових експертів. Ну, їх, ну, на мою думку, їх така стала така купа. Ну, до війни не було стільки військових експертів, так?
Новини я черпаю для себе Нікополь оперативний, дивлюсь, і «Прихист». Це основні канали, які мене, мене забезпечують інформацією.
Про Никополь. Одиннадцатый канал Днепропетровска. Там есть про Никополь. Самое главное, я, я говорю, целый, целыми днями быстро радио, а я все от радио.
Раніше слідкувала, більше дивилась е, телевізор наш, а зараз перестала це робити, бо а, те, що кажуть по телебаченню, дуже відрізняється від того, що кажуть хлопці з фронту. У мене є там друзі, знайомі. Зараз зовсім не дивлюсь телебачення.
Хіба зараз можна не слідкувати за новинами в такий час? Слідкую. Новини, тільки новини і більше нічого. І дуже переживаємо за наші З С У і бажаємо їм здоров'я, терпіння і сили прогнати оцю навалу.